Президент Российской Федерации посетил Курскую область, хотя сложно сказать, было это вчера или сегодня, это было вот на стыке дней. Это была его первая рабочая поездка с момента, как регион был освобожден от вторжения украинских войск. Владимир Путин встретился с представителями добровольческих организаций. Президент смог напрямую узнать о том, какие задачи стоят перед ними, поблагодарить за поддержку и помощь, оказанную регионам. Также в ходе разговора Владимир Путин дал жесткую оценку действиям украинского режима.
Понятно, с кем мы воюем.
Да,
Если уничтожать напрямую, уничтожать памятники времен Второй мировой войны. Понятно. Вот это дает нам все основания говорить, что это люди с идеологией неонацизма. Что же еще? А как по-другому определить? Так и есть. И даже они и на конкурсе идиотов заняли бы второе место. Почему? Потому что идиоты. Делают то, что они делают, они показывают, кто они такие есть. Понятно, для чего это делается. Для того, чтобы стереть память. Историческую память о том, кто мы такие, откуда мы взялись. А это зачем? А чтобы не было будущего. Ну, это так все, на самом деле, элементарно. И еще стереть память у тех, кто смотрит в сторону России. Вот еще ничего. Понятно.
Также президент посетил площадку строительства Курской АЭС-2, работа на которой не прекращались, несмотря на боевые действия. Запуск первого энергоблока новой станции состоится уже в конце этого года. В завершении своего визита в Курскую область Владимир Путин провел совещание в городе Курчатов с руководителями муниципалитетов. Обсуждались координация усилий по восстановлению и поддержке области. Президент особо отметил работу людей на местах, которая продолжалась, несмотря на сложную ситуацию.
И что очень важно, вы не ждали указаний. Да, вот сейчас коллега сказал, там одного не было, второго не было, значит, какие-то структуры куда-то исчезли, а вы были на месте, не разбежались, не побежали никуда, были рядом с людьми, работали, выполняли свой долг. И вы не только, вот здесь коллега сказал, у нас это получилось. Я хочу это подтвердить. У вас получилось. Это не только ваше. Выражая слова благодарности, хочу попросить и Александра Алексеевича. Обстановка боевая, поэтому это вполне естественно. Прошу коллег, которые внесли особый вклад в нормализацию ситуации, представить государственные награды. И пожелать вам успеха. Пожелать успеха. Мы обязательно будем делать все, чтобы вам помочь в вашем служении людям.
Вопросы социальной поддержки населения, пострадавших в результате вооруженных действий, президент обсудил на отдельной встрече с временно исполняющим обязанности губернатора Курской области Александром Алексеевичем Хинштейном. Это не значит, что война закончилась, это не значит, что будет легко, надо еще закрепиться, враг перебрасывает туда все силы, которые может. А с Сумской стали тянуть, видно, смирившись с тем, что Сумы станут российскими. Готовиться к этому и в Сумской губернии, и в Харьковской, да и всему левобережью приготовиться, потому что мы имеем дело с подонками, с мерзавцами. И если у кого-то были сомнения, то после сегодняшнего политического убийства, произошедшего на территории плохо видящей цивилизованной Европы, я думаю, что последние сомнения должны исчезнуть. Вот что пишет Арестович. Убийство Андрея Портнова – это с вероятностью 99%. Зеленский готовится к выборам. Угрозу убийством от офисных каналов, тут же последующий в мой адрес и адрес Анатолия Шария. Возможная угроза Алексея Гончаренко показывает замысел лишить возможных лидеров так называемый электорат ОПЗЖ.
Ну, во-первых, хочу сказать, действительно поздравить наших бойцов. Мы помним, что было состязание среди некоторых подразделений российской нашей славной армии, да, кто первый выйдет на государственную границу Российской Федерации.
Это очень важно, конечно.
Это очень важный символический момент. Я уверен, что сейчас просто мы на нескольких участках фронта находимся в 2, 3, 4 километрах от государственной границы и на запорожском направлении, и на ДНР.
Конечно.
Соответственно, я уверен, что это только начало. И в принципе, на данный момент это государственная граница, но давно было сказано Зеленскому, украинской команде: соглашайтесь сейчас на это, выводите свои войска за пределы этой государственной границы, потому что потом на следующих переговорах, хотите вы того или не хотите, условия будут жестче. И мы будем говорить, может быть, и о новых территориях. И, кстати, не случайно такой намек прозвучал сегодня на совещаниях в Курске, да, насчет того, где буферную зону создавать. И видим, Хинштейн уже говорит, что и Сумы для него уже не чужая территория.
Конечно.
Так что вот вам прямые сигналы, господин Зеленский.
Деталі про східний напрямок: 69 боєзіткнень із противником, з яких 20 штурмів на Покровському, 9 на Новопавлівському, а 6 на Лиманському напрямках. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, це оперативна інформація щодо російського вторгнення. Дані наступне. На Харківському напрямку противник 4 рази атакував позиції сил оборони в районі населеного пункту Вовчанська. На Куп'янському напрямку ворог протягом дня двічі намагався просунутися по наших позиціях в район Петропавлівки і Нової Кругляківки. Сили оборони успішно відбили обидві ворожі атаки. На Лиманському напрямку відбулося 6 бойових зіткнень в районах населених пунктів Греківка, Новий Мир, Торське і Рідкодуб.
На Сіверському напрямку наші захисники зупинили дві атаки противника в районах Григорівки та Білогірівки. На Краматорському напрямку агресор тричі атакував позиції сил оборони в районах Часового Яру і Білої Гори. Одне боєзіткнення триває і наразі. На Торецькому напрямку загарбники тричі атакували в районах Романівки, Торецька та Дилівки. На Покровському ж напрямку протягом дня противник аж 20 разів намагався просунутися до наших позицій поблизу населених пунктів Єлизаветівка, Лисівка, Даченське, Удачне, Троїцька, Андріївка і також в напрямках населених пунктів Промінь, Шевченко Перша, Миролюбівка. 6 зіткнень тривають наразі. Також ворог завдав авіаудари по районах населених пунктів Покровськ, Степанівка, Новоторецька, Ігнатівка. На Новопавлівському ж напрямку агресор аж 9 разів атакував в напрямках Шевченка і Новополя. Наразі триває одне боєзіткнення. Сили ж оборони України стримують наступ російських окупантів і вживають заходів для недопущення просування противника вглиб української території, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення і в тилу також. А деякі підрозділи, вони свою проділену роботу окремо фільмують і потім звітують про неї. Ми не можемо промовчати про роботу підрозділу «Роніни». Це батальйон безпілотних систем 65-ї окремої механізованої бригади. Адже вони прозвітували, що їм вдалося знищити антидрон «Гюрза», МТЛБ. Також вони ліквідували оту бляшанку наймення «КАМАЗ» і знищили вщент УАЗ «Патріот». От ви бачите наразі світлини, які ми поділилися у підрозділи Роніни. Вони, саме завдячуючи тому, що вони керували безпілотними літальними апаратами, виявили певні ось ці бляшанки ворожі та і зробили так, щоб вони більше не функціонували і не працювали на ворога проти української армії. Тож низький уклін нашим військовим. І я вкотре нагадую на те, що зараз безпілотні апарати, вони досить велику роль відіграють у веденні війни. І, на жаль, ці апарати, вони є розхідним матеріалом, і тому більшість зборів наразі, які ми бачимо у соціальних мережах, які ширять по телеекранах. Це збори так не тільки на автівки, так а ще й на безпілотники. Тож закликаю всіх наших глядачів долучатися, якщо є така можливість, донатити на збори на допомогу нашим військовим.
Тим же часом противник продовжує спроби проривати нашу оборону, зазнаючи великих втрат в живій силі техніці. Про це розповідає Олександр Сирський, головком ЗС України. Він дякує українським воїнам за стійкість і професійну роботу. Боротьба триває. Слава Україні! Героям слава! Додаємо ми. Ну а Сирський також оприлюднив відповідні кадри, як наші сили оборони витісняють противника та не дають змогу ворогу просуватися там, де той хоче. Росія, до речі, задіяла у війні 80-90% своїх сухопутних військ, тому бойові дії тривають в тому самому темпі, який є станом на сьогодні, про що каже Сергій Грабський, який є експертом військовим. Йде постійний тиск, за його словами, і противник не припиняв свої наступальні дії. Цитую далі. Йде постійне намагання просунутися противнику, що коштує йому колосальних ресурсів, і це визначає необхідність іншої оцінки того, що відбувається. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли противник вже задіяв за одними даними 80%, за іншими 90% своїх сухопутних військ бойових частин у війні з Україною, додав експерт. І на його переконання, це говорить про те, що противник буде продовжувати тиск, тобто наступ продовжується, але також це говорить і про те, що на сьогоднішній день ми не бачимо серйозного, якісного і кількісного накопичення якихось додаткових сил та резервів, які можуть створити реальну загрозу на інших ділянках фронту, додав він. Тобто, як пояснює Грабський, війна триватиме в тому самому темпі, який є станом на зараз, і експерт додає, цитую далі, противник зосередився на одному напрямку і відчайдушно б'є на тому напрямку, це Донецький. Разом із тим противник проводить додаткові наступальні дії і на інших напрямках. Ну а тим часом сили безпілотних систем також влаштували рашистам і ППО ЦИТ, так називають наші військові, знищення рашистів на Донеччині. Українські захисники продовжують завдавати ворогові болючих втрат по всій лінії фронту, і сили безпілотних систем на Донеччині знищили низку засобів ППО противника. На Донецькому напрямку оператори роти Чарлі 100, перепрошую, 14-го окремого полку БПАК СБС у взаємодії з 15-ю бригадою артилерійської розвідки «Чорний ліс» виявили та вразили 3 ЗРК Збройних сил Росії, а також командно-штабну машину зенітно-ракетного дивізіону. Ну і також серед уражених зенітно-ракетних комплексів росіян це ТОР невстановленої модифікації, радіус перехоплення повітряних цілей до 15 кілометрів, БУК-М3 знищено, найсучасніша модифікація, радіус перехоплення до 70 кілометрів, С-300 призначений знищувати авіацію та перехоплювати крилаті й балістичні ракети на відстань до 200 кілометрах. В силах безпілотних систем уточнили, що противник використовує ЗРК різного радіусу дії, щоб вибудувати ешелоновану оборону від українських літаків, ракет та БПЛА на певній ділянці фронту. Тим же часом виведення з ладу командно-штабної машини паралізує або значно ускладнює противнику управління зенітно-ракетним дивізіоном, а також створює вразливі зони в його повітряному просторі.